Зразки вишивки, яким понад 100 років, зберігають та відновлюють у селі Городківка на Вінниччині. У місцевому історико-етнографічному центрі «Городківка. Історична спадщина» майстрині не лише відтворюють старовинні орнаменти, а й зберігають традиції кількох видів народної вишивки. Ці роботи вирізняються багатою символікою, унікальними техніками та колористикою. Серед них рідкісна брокарівська вишивка, що була популярною ще на початку минулого століття. Детальніше нам розповість Валентина Гишко, керівниця історико-етнографічного центру «Городківка. Історична спадщина», що діє на базі Городківського ліцею номер 2. Пані Валентино, мої вітання.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, які ж саме зразки вишивки вдалося зберегти або відновити у вашому центрі?
За понад 4 роки діяльності нашого центру нам вдалося зберегти зразки вишивок чоловічих, жіночих сорочок, рушників, нафрамниць, простинів, підзорників, наволочок, тобто усіх тих речей, які колись були прикрашені вишивками. І це вишивка Східного Поділля. Вона має свої особливості, тому ці вишивки надзвичайно унікальні та є цінними для нашого краю.
Розкажіть детальніше, які ж техніки вишивки є характерними саме для Городківки?
Для Городківки традиційними є техніки вишивки, це гладь, лічильна гладь, пряма, коса гладь, качалочка. То є вишивка, яка бере свій початок з глибини віків, і ми бачимо її відображення дотепер на сучасних вишитих виробах, а уже вишивка хрестиком, так звана брокарівська вишивка, вона дійшла до нас десь із початку ХХ століття, коли стала популярною у 20-х роках минулого століття. Це квіткові орнаменти, але вони присутні на жіночих вишитих сорочках та на чоловічих.
Пані Валентино, а які ще культурні або мистецькі ініціативи реалізуються у вашому центрі?
У нас надзвичайно насичена робота і багато проєктів по збереженню культурної та історичної спадщини нам вдалося втілити. Це такі, як дефіле у вишиванках з бабусиної скрині, коли учениці 11 класу проводили дефіле у вишиванках, які знайшли у своїх бабусь, прабабусь. Це етнографічний дослідницький міні-проект «Хатина зі світлини», Городківські красуні. Це зустріч із вишивальницями філії виробничо-художнього об'єднання «Вінничанка», яке діяло у нашому селі у середині ХХ століття. І цей проект називався «Моя доля, моя вишиванка». Ми зустрічалися з вишивальницями. На тепер це вже так, люди похилого віку, але вони розповідали про свій життєвий творчий шлях. Це мистецький проект із останніх, це мистецький проект «Перетвори», коли, знову ж таки, одинадцятикласники відтворювали картини українських художників, на яких є присутні зразки вишитих виробів. А тепер у роботі у нас мистецький проект «Рушник оберіг громади». Він у роботі буде представлений у середині літа на фестивалі східноподільського рушника.
Сподіваємося, що запросите також телеканал Вінниччина, аби якомога більше глядачів дізналися про цей унікальний захід. Вам дякую за те, що зберігаєте культурний код нашої країни і за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Гарного дня!
Навзаєм. І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Валентина Гижко, керівниця історико-етнографічного центру «Городківка. Історична спадщина».